Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Цей випуск присвячений прощанню українських команд з Єврокубками, відповідно Шахтаря з Лігою Чемпіонів, а Динамо з Лігою Європи. Ну і, без сумніву, найцікавіша фаза цих змагань, яка дуже скоро розпочнеться, плей-офф, про всі підсумки і жеребкування, і все найцікавіше впродовж найближчих хвилин. А тому ми готові починати, але перед тим, будь ласка, напишіть у коментарях вашу думку з приводу виступів і Шахтаря, і Динамо, чи є це великою і суцільною ганьбою, або ж це відповідний і реальний рівень наших команд. Ну, звісно, в гірників трохи краща ситуація, в Динамо більш ганебна, але все одно жодна з наших команд до футбольної весни не дожила. Ну і в новому форматі також було цікаво подивитися на ці турніри і на виступи українців у них. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже сильно потребую вашої підтримки. Якщо маєте і бажання, і змогу, також прошу задонатьте на розвиток проєкту. Ось лишаю всі реквізити, QR-код скануйте чи безпосередньо вводьте номер карти, і в описі до відео є додаткова інформація. Тому, друзі, просто всім вам кажу спасибі, і ми починаємо! Донецький Шахтар, Ліга Чемпіонів, дива не сталося. На сигнал Ідуна Парк Дортмундська Боруссія зрештою гірників обіграла 3-1. Зажевріла надія за рахунку 2-0, коли Марлон Гомес забив, але потім майже одразу гірники знову пропустили. Ну і, як бачимо, 27 місце, 7 очок. Ну, результат, звісно, замалий для того, щоб розраховувати на вихід далі. Нагадую, що перші 24 команди, це в усіх форматах турніру і Ліги Чемпіонів, і Ліги Європи, і Ліги Конференцій нового зразка відбувається, що потрапляють до фази плей-офф. Ну а ті, хто за бортом цієї позначки, відповідно, лишаються ні з чим, а точніше продовжують вже свої виступи у домашніх змаганнях. Шахтар насправді показав непогану гру, місцями дуже вдалу і місцями хороші результати, але була і млява стартова гра проти Болоні, коли і не пропустили, але і не забили. Звісно, той камбек від ПСВ Ейндховен найболючіший, коли наприкінці поєдинку Шахтар перемагав 2-0, але зрештою пропустив тричі від ПСВ. Ну і як бачимо, як маємо, на жаль, далі в Лізі Чемпіонів без наших. Так само і в Лізі Європи УЄФА, де київське Динамо ще гірше виступило. Лише 4 очки і 34-те підсумкове місце, що досить погано, але це не тотальна ганьба, тому що нагадаю, що лише в двох останніх турах з 8 кияни в етапі ліги взяли свої перші очки. Спочатку карколомна нічия з Галатасараєм 3-3. Ну і проти РФС латвійської команди нарешті омріяна перемога, ну або РФШ, точніше, тому що Ризька футбольна школа, саме так розшифровується ця абревіатура. Ну і поєдинок був досить рівний, за більшого володіння м'ячем, більшої активності киян. Ну і зрештою за цю активність вони отримали винагороду у вигляді переможного нарешті голу від Піхальонка. Олександр, 76-й номер, забив на 76-й хвилині. Ось така магія чисел. Ну і тим більше, що динамівці грали без багатьох зі своїх лідерів, без Шапаренка, без Бражка, якого подейкують можуть продати навіть вже цього трансферного вікна до англійського Вулвергемптона. Ну і головне, без Георгія Бущана, який вже перейшов до Саудівської Аравії, до Ліги Кріштіану Роналду і продовжить свою кар'єру за Аль-Шабаба. Тому тепер наприкінці сезону, в другій половині в УПЛ треба буде отримувати першу чемпіонську сходинку вже на позиції першого номера у Нещерета. Тому дуже добре, що Нещерет не пропустив жодного голу в цьому матчі, хоча не без гріха знову зіграла оборона білосиніх, але принаймні грюкнули наостанок дверима, за що ми дякуємо динамівцям, так само дякуємо за виступи гірникам, але все насправді дуже погано в Єврокубках у наших. Ну і розуміємо, що війна також є тут основним чинником, тому вже все є як є. І слава Богу, що взагалі український футбол існує і що ми виступаємо на міжнародному рівні. Будемо сподіватися, що все ж в майбутньому буде краще. Ну а поки вболіватимемо за наших представників вже в інших клубах в Лізі чемпіонів. Звісно, мова йде про Трубіна в Бенфіці, про Зінченка в Арсеналі, який може перейти, до речі, вже цієї зими до Борусії або до Атлетіко. Також і фігурувала назва Інтера, але кажуть, що Неро Адзурі хотіли б Зінченка запросити вже влітку. Ну, побачимо, як воно буде. Ну і, звісно, не забуваємо про діючого переможця Ліги чемпіонів Андрія Луніна, нашого представника мадридського Реалу. Хоча і в Лізі Європи будемо за Рому Довбика вболівати, і, можливо, в Лізі конференції ті же за Омонію Романа Безуса. Тож буде теж кому нам симпатизувати. Ну а тепер переходимо до найцікавішого і найгарячішого результатів жеребкування. Тож на етапі ліги в Лізі чемпіонів першою командою став англійський Ліверпуль. Впевнено виграв серед 36 європейських топ-команд. Дуже примітно і дуже престижно посісти таку позицію. І окрім мерсисайців, зрештою, вже до раунду 16, до раунду 1/8 пройшли такі команди, як Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко, Байер, Ліль і також Астон Вілла.
А далі команди з 9 по 24 місця, які будуть з'ясовувати право вийти до цієї 1/8 фіналу в 1/16, яку також в УЄФА називають фазою нокаут, або, знаєте, можна і назвати, наприклад, плей-ін, тобто такий попередній раунд плей-офф. Так от, дев'ятою стала Аталанта, далі Боруссія Дортмунд, Реал, Баварія, Мілан, ПСВ Ейндховен, Парі Сен-Жермен, Бенфіка, Монако, Брест, Феєнорд, Ювентус, Селтік, Манчестер Сіті, Спортінг та Брюге. Ну і саме жеребкування, яке нам не подарувало здебільшого особливо інтригуючих пар, окрім однієї і якої гідної фіналу: Манчестер Сіті, Реал Мадрид, Реал, Ман Сіті. Ну, будемо вболівати за Андрія Луніна персонально. А що стосується команд, тут вже вам обирати самим. Дійсно, поєдинок гідний фіналу, протистояння найуспішніших команд Європи і світу останніх 3 років, а можливо і десятиліття, тому що, нагадаю, діючий переможець ЛЧ – це саме мадридський Реал, перед тим Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли здобував трофей, а перед тим ще раніше, в 2022-му, так само Реал Карло Анчелотті. І от знову ці команди зустрічаються, ну вже за незмінною традицією хтось з них обов'язково перемагає Лігу чемпіонів, а перед тим якраз і вибиває свого опонента. Тому побачимо, як воно буде. Поєдинки відбудуться 11-12 лютого перші матчі, а матчі відповіді вже 18 та 19 лютого відповідно. І в інших парах зустрічаються Брест, Парі Сен-Жермен, французьке протистояння, яке можна порівняти з Кубком Франції чи французькою Лігою 1, але ні, це Ліга чемпіонів, Брюге проти Аталанти, таке синьо-чорне протистояння, дві команди, які мають ідентичні кольори. Була вірогідність зустрічі Ювентусу та Мілану, але замість італійського поєдинку в нас буде два протистояння Італії та Нідерландів: Ювентус ПСВ Ейндховен та, відповідно, Феєнорд Мілан. В іншому поєдинку з фаворитом все ясно. Баварія Мюнхен Селтік. Звісно, шотландці будуть кусатися, ну але Баварія є Баварія. І не забуваємо, що цьогорічний фінал Ліги чемпіонів відбудеться саме у Мюнхені на Альянс Аріні, тому ми також розпочали вже Road to Munich, тобто дорога до Мюнхену, яка й буде вести до вирішального поєдинку фіналу Ліги чемпіонів.
Лісабонський Спортінг поміряється силами з дортмундською Борусією. Цей матч також має стати цікавим, але більш нас цікавить заключний поєдинок – це Монако Бенфіка. Не просто протистояння французької та португальської команди, але і, звичайно, поєдинок, де ми будемо тримати кулачки за нашого Анатолія Трубіна. Його героїчна гра допомогла, зрештою, обіграти Бенфіці Ювентус, ну і вийти до стадії 1/16 фіналу. Тож вболіваємо за всіх наших, ну а ви вже можете обрати своїх фаворитів. Пишіть в коментарях, за кого будете топити в Лізі чемпіонів серед клубів, які залишились, чи за українські команди, цебто ті, де є представники нашої держави, або ж за інші. Ну і також ваші думки з приводу супер протистояння Ман Сіті Реал вже на такій ранній стадії Ліги чемпіонів. І переходимо до Ліги Європи, де, на жаль, вже без нашого Динамо Київ, але принаймні з українцем Довбиком у складі Роми. Тож тут інша римська команда стала найкращою, Лаціо, і переміг на етапі Ліги. Окрім Лаціаля, також до топ-8 увійшли Атлетік Більбао, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Айнтрахт Франкфурт, Ліон, Олімпіакос та Рейнджерс. Результат жеребкування подарував нам цілу низку інтригуючих і гарячих протистоянь. Ну, по-перше, звісно, якраз поєдинок Роми нашого Артема Довбика, який доведеться зустрітися з португальським Порту. Ну, як відомо, португальські команди в Лізі Європи і раніше у Кубку УЄФА ще були дуже завжди успішними, тому і тут, мені здається, точно не буде приємної прогулянки для Довбика і компанії, але будемо підтримувати українця. І мені все ж здається, що якраз римський гранд тут буде фаворитом, тому, Артеме, ми з тобою, але і в інших матчах теж буде на що подивитися. Угорський Ференцварош буде протистояти чеській Вікторії Пельзень. Відзначу, що це дві команди, які обігрували київське «Динамо». В іншій парі клуб з Нідерландів Твенте буде приймати в першому матчі норвезький Бодо Глімт. Класичне протистояння клубів з Бенілюксу, тобто Бельгія проти Нідерландів, Уніон Сан-Желуаз проти амстердамського Аяксу. Ще один клуб з Нідерландів, АЗ Алкмар, буде грати з клубом, який не зміг якраз Динамо Київ обіграти, це турецький Галатасарай. Інша пара – це протистояння півдня та півночі, данський Мітюланд проти іспанського Реал Сосьєдад. Поєдинок представників Греції та Румунії, ПАОК проти ФКСБ, тобто команда, яка є реінкарнацією відомого бухарестського Стяуа.
І заключна пара теж буде дуже яскравою і цікавою. Фенербахче Туреччина проти бельгійського Андерлехту. Поєдинки Ліги Європи УЄФА відбудуться 13 та 20 лютого. Ну і на десерт Ліга конференцій УЄФА. Хоча, відверто кажучи, десерт, ну, такий собі, тому що підбір інгредієнтів, себто клубів, дуже відрізняється навіть від Ліги Європи, від їхнього рівня. Я вже мовчу від Ліги Чемпіонів УЄФА, звісно, хоча теж є потужні команди, ну, особливо в топ-8, ті, хто вже перейшли до наступного раунду, так само як в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Ну, почнемо з першого місця Челсі. Лондонці і стали чемпіонами основного етапу ліги. Ну, тут складно казати, так, чи Челсі Михайла Мудрика все ж забивав, звісно, він, але через допінговий скандал, я думаю, що, на жаль, в цьому сезоні ми Михайла вже не побачимо, тому головний фаворит турніру Челсі, якщо і здобуде трофей, то зробить це без українця. Далі на другому місці Віторія Гімараєш, Фіорентина, Віденський Рапід, Дюргарденс, Лугано, Легія та Серкель Брюге. Ці команди вже вийшли далі, а за результатами жеребкування відбудуться такі поєдинки на стадії 1/16 фіналу. Напевно, найцікавіший поєдинок — протистояння бельгійського Гента та іспанського Бетісу. Далі все значно скромніше. Ну, от, наприклад, сербський ТСК проти польської Ягелонії. Словенський Сельє буде зустрічатися з кіпрським Апоелом. Грецький Панатінаїкос прийме іспит у ісландського клубу Вікінгур Рейк'явік. А боснійський Борець Баня Лука поміряється силами зі словенською командою Олімпія зі столиці Любляни. Дуже цікаво, що вже на такій ранній стадії відбудеться суто кіперське протистояння Омонії та Пафосу. Нагадаю, що за Омонію виступає наш Роман Безус, який, щоправда, останнім часом дуже рідко виходить у складі зелено-білої кіперської команди. Очікуємо на цікавий дощовий, а можливо і сніжний поєдинок між норвезьким Мольде та ірландським Шемрок Роверс. І заключний матч у нашому переліку також має стати одним з найцікавішим, принаймні я на нього дуже буду чекати, на відміну від більшості згаданих поєдинків. Це зустріч Копенгагену з Данії та німецького клубу Гайденгайм.
Тут поєдинки відбудуться у ті ж дні, що і в Лізі Європи. Відповідно, 13 лютого перші матчі і заключні поєдинки вже 20 лютого. Тож, друзі, прошу, напишіть в коментарях, як вам ці пари в Лізі Європи та в Лізі конференцій УЄФА, і взагалі, чи цікаві для вас поєдинки, на відміну від тієї ж Ліги Чемпіонів. Ну, ще в Лізі Європи буде на що подивитися, от Ліга конференцій, тим більше без українців, переважно не є цікавою взагалі на подібних ранніх етапах. Тож будемо дивитися. Також прошу поставити лайк цьому відео, якщо не зробили на початку. Ну і підпишіться на канал Legendary Balls, якщо ще не долучилися до нашої ком'юніті. А ще прошу підтримуйте Україну, Збройні сили нашої держави, захисників та захисниць. Я сам дуже багато доначу, тому ваш донат на підтримку проєкту Legendary Balls – це також інвестиція і в обороноздатність нашої країни, тому що з одного боку, як я сказав, ми донатимо багато, а з іншого все ж це проукраїнський патріотичний контент, тому що підтримуємо нашу армію, наше військо, але не забуваємо про культуру, спорт та й моральну підтримку всіх українців. Тож я, Ігор Martynenko, ще раз вдячний вам за всю підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні, звісно, ми кажемо: перемагай!